Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і програма «Ваша свобода». Ніхто не повинен постраждати від зміни власника Приватбанку. На випередки запевняють сьогодні керівники держави, зокрема президент Порошенко, глава Нацбанку Гонтарєва, після рішення націоналізувати Приватбанк, найбільший за розміром загальних активів, платіжна система якого використовує кожен другий громадянин України, кожен третій є його вкладником. Тепер цей банк не належить Ігорю Коломойському. Щодня з рахунків Приватбанку знімають по 2 мільярди гривень, чого не було навіть у період активних бойових дій. Про це повідомив сьогодні Олександр Дубілет, котрий був головою правління Привату. Отже, зараз в ефірі Радіо Свобода з нашим гостем ми спробуємо з'ясувати. Націоналізація Приватбанку, чи є загроза вкладникам і банківській системі України? Будемо про це говорити із директором Департаменту фінансової стабільності Національного банку України Віталієм Ваврищуком. Вітаю вас, пане Ваврищук. А перед тим наведемо один із сьогоднішніх кількох виступів керівників держави, які запевняють вкладників, взагалі всіх, хто має стосунок до фінансової системи України, що після націоналізації найбільшого банку України проблем не буде.
Вітаю.
Отже, послухаємо Петра Порошенка.
В першу чергу новий менеджмент має подбати про безперебійне обслуговування соціально чутливих клієнтів. Маю на увазі тих, хто живе від зарплати до зарплати, хто отримує через банк пенсії, стипендії, хто переказує гроші на лікування тощо. Але в цілому ніхто не повинен постраждати від зміни власника. Рішення про перехід банку у власність та управління держави ми прийняли саме для того, щоб кожен клієнт був захищений і жоден з них не постраждав, а гроші, щоб опинилися у більшій безпеці, ніж будь-коли.
Отже, пане Віталію, от як сказав віце-прем'єр Кубів, 7,5 мільярдів готівки в гривнях аж у приваті було, за даними на попередній вечір. І скільки клієнтів? Там понад 20 мільйонів українців, так виходить?
Саме так.
І дійсно не буде проблем?
Ну, дійсно, проблем не буде, тому що Національний банк готовий практично в будь-який момент підтримувати як Приватбанк, так і будь-який інший банк український, для того, щоб у вкладників, у клієнтів не було абсолютно ніяких незручностей у зв'язку з тими подіями, які сьогодні відбуваються. Національний банк готовий забезпечувати ліквідністю як готівковою, так і безготівковою будь-який банк. Ми відслідковуємо ситуацію буквально щохвилини. В Національному банку працює команда практично цілодобово, яка отримує інформацію, і якщо з'являються якісь складні моменти, ми оперативно на це реагуємо.
Тобто відділення Привату сьогодні працюють, як і завжди, так, за вашими даними?
Відділення Привату працюють, в деяких відділеннях відбувається інвентаризація. Зрозуміло, що зміна власника потребує фіксації поточного стану справ. Нам потрібно зрозуміти, скільки готівки дійсно, наприклад, у відділеннях Привату. Нам потрібно зафіксувати ті документи, які є на сьогоднішній момент, усі договори. Саме тому в деяких відділеннях працюють команди Національного банку і я думаю, це робота на 1-2 дні. В цілому ми очікуємо, що Приватбанк буде працювати безперебійно.
Екс-міністр фінансів Олександр Шлапак уже приступив до виконання, як називається його посада, керівника Приватбанку, як його тепер посада називається?
На сьогодні ще не приступив, тому що ще завершуються процедури переходу банку у державну власність. Як тільки Міністерство фінансів стане власником Приватбанку, це відбудеться протягом менше ніж доби, відразу буде призначено новий менеджмент банку. Але в будь-якому разі банк на сьогодні під контролем команди, яка була призначена державою, Національним банком, Міністерством фінансів. І на сьогодні, очевидно, ми спостерігаємо хорошу взаємодію між...
А команда, перепрошую, Ігоря Коломойського, цей менеджмент, він що вже позбавлений своїх повноважень у Приваті? Чи ще якось перехідний етап відбувається?
Звичайно, старий менеджмент позбавлений повноважень, і на сьогодні повноваження закріплені за тимчасовою антикризовою командою. І тимчасова антикризова команда передасть свої повноваження вже голові правління, який буде призначено, як тільки буде фіналізовано цей складний юридичний процес.
Представник попередньої саме команди Коломойського Олександр Дубилет, я наводив його цитату, стверджує, що нібито щодня з рахунків Привату знімають аж по 2 мільярди гривень. Це відповідає дійсності? Якщо це так, це не паніка певна?
Ну, <coughs> дійсно, до певної міри зросли щоденні обсяги зняття готівки через банкомати Приватбанку, але для нас абсолютно очевидно, що це є таке тимчасове явище, тому що останні кілька днів у пресі з'являлося дуже багато інформації з приводу Приватбанку, і абсолютно очевидно, у населення з'явилася певна нервозність. Всі очікували вирішення цієї проблеми, всі очікували конкретики, всі очікували якоїсь зрозумілої інформації. Тому, звичайно, тимчасово ми бачили певний сплеск, бажання знімати готівки більше, ніж зазвичай.
Але оскільки на сьогодні банк, по суті, вже є державним, держава гарантує повернення абсолютно всіх коштів, абсолютно всіх депозитів. Підстав для паніки немає взагалі. Мало того, ми сьогодні чули, що президент ініціює прийняття законопроекту, відповідно до якого усі вклади у Приватбанку будуть гарантовані. Не лише вклади в межах 200 тисяч гривень, як у інших приватних банках, фонд гарантування вкладів буде гарантована уся сума.
Фонд гарантування вкладів.
І, звичайно, це створює повний комфорт для усіх вкладників Приватбанку.
Пане Віталію, не погодьтеся, звісно, це аксіома, що такі пертурбації з найбільшим банком України, вони ж можуть негативно все-таки позначитися на банківській системі в цілому. Для курсу гривні, наприклад, немає загроз?
Ми дуже чітко усвідомлюємо всі ризики, які пов'язані зі зміною власника Приватбанку. Звичайно, ми маємо свій план дій на випадок, якщо події будуть розвиватися не за тим сценарієм, на який ми розраховуємо. Але на сьогодні ми бачимо, що передача банку відбувається абсолютно спокійно. Ми не бачимо підстав для хвилювань і, відповідно, ми не бачимо якихось передумов для макроекономічних шоків. Обмінний курс, для прикладу, сьогодні зранку обмінний курс долара дещо підвищився, але як тільки ринок отримав інформацію про те, що на сьогодні немає жодних ризиків для роботи Приватбанку, ринок заспокоївся, обмінний курс повертається, і знову ж таки ми не бачимо на сьогодні жодних серйозних підстав для хвилювань. Знову ж таки, Приватбанк – державний банк, який гарантує повернення абсолютно усіх коштів у тій валюті, у якій ці вкладення, депозити були зроблені.
От сьогодні, до речі, Валерія Гонтарєва, я сказав, кілька високопосадовців коментували націоналізацію Привату. Якось, ну, на думку експертів, не зовсім впевнено повідомила щодо долі системи так званої Приват24. Йдеться про онлайн-сервіс банку. І вона чітко не сказала, цей сервіс перейшов державі чи ні. От послухаємо пані Валерію.
Власність на всі програми, на все програмне забезпечення, на всі основні фонди цього банку ми будемо визначати, де вона знаходиться. Ну, я не можу вам сказати про програму Приват24, але якщо ви подивитесь на Ощад24, ви зрозумієте, або на Райфайзен 24, або на Альфу 24, ви, може, знайдете якісь такі більш додаткових сервісів, які там були, але, ну, вони не дуже відрізняються. Це такий маркетинговий ход, що це така найкраща програма у світі.
Оце сказала сьогодні вранці керівниця Нацбанку Валерія Гонтарева. А ви, як пане Ваврищук, що можете сказати з приводу майбутнього системи Приват24? Вона вже державна теж стала чи ні?
Звичайно, голова НБУ цілком коректно зазначила, що нам потрібно отримати доступ до документів, які підтверджують право власності банку на ті чи інші IT-системи, на ті чи інші програми. І, звичайно, допоки ми не упевнимося, допоки ми не проведемо цю перевірку, допоки ми, фахівці Національного банку, власними очима не побачать, не підтвердять, що дійсно ця система, вона є власністю Приватбанку повною мірою, ми ну, дуже обережні в наших заявах. Ми сподіваємося, що насправді ситуація є такою, як про це говорять керівники Приватбанку. А вони стверджують, що, зокрема, так, вони стверджують, що система Приват24 уже державна, і якщо це дійсно так, я думаю, що це абсолютно прекрасний і зрозумілий для нас сценарій.
Пан Гороховський, зокрема. Уже державна. Нагадаю, що гостем студії Радіо Свобода у прямому ефірі директор Департаменту фінансової стабільності Національного банку України Віталій Ваврищук. Ми говоримо про те, як націоналізовують найбільше в Україні Приватбанк. І до нашої розмови зараз долучиться телефоном колишній віце-прем'єр України Володимир Лановий. Він не приховує критики такого кроку. Зокрема, раніше в коментарях Радіо Свобода пан Лановий стверджував, що оця докапіталізація, на яку так і не спромоглися у Коломойського щодо Привату, чому і має здійснюватися, не знаю, підприємства, коли така криза. Так, пане Володимире, вітаю вас. Обґрунтуйте свою позицію зараз в ефірі «Вашої свободи».
Ви розумієте, що ми живемо в умовах олігархічного ладу. А в умовах олігархічного ладу банки працюють на свої підприємства. І коли зараз критикують, що цей банк збирав гроші на ринку, а використовував для своїх підприємств, так так працює вся система. І те, що олігархи виводять долари за кордон, а тут отримують гривні і не збираються їх, в кредит, і не збираються їх повертати, розраховуються цими гривнями тут і накопичують свій борг. Це вже продовжується багато років. Питання в системному погляді. Чи може уряд, Національний банк змінити цю модель? Чи ми перейдемо від олігархічного банку до нормального, який працює на ринку і роздає кредити, не тільки собі залишає кошти? Тобто це більш глибоке питання. І зараз оці от цифри, які нам повідомляють, ми ж нічого не знали, що 150 мільярдів приблизно заборгував, вивів за кордон, чи якось інше, по-іншому використав і не повертає в банк Приват. Ну це страшно. Як можна було допускати до цього? Так що питання не в тому,
Перепрошую, пане Володимире, хто не повертає? За вашим твердженням, Ігор Коломойський?
Ви знаєте, дуже легко критикувати, а от подивитись глибоко, чому в системі банківського кредитування у нас отакі відносини, тільки олігархічні підприємства отримують кредити, а новітні, скажімо, інноваційні підприємства не отримують кредити. Чому так відбувається? Чому не повертають Національному банку рефінансування? Чому не повертається валюта за кордону? Це все питання, які зараз відкрилися, як рана відкрилися.
Дякую, пане Володимире. На прямому зв'язку зі студією Радіо Свобода телефоном був колишній віце-прем'єр України Володимир Лановий. Я адресую запитання гостеві студії, директору Департаменту фінансової стабільності НБУ Віталію Ваврищуку. Що скажете на ці твердження пана Ланового, пана Віталію?
Я скажу, що в цілому коректні твердження, але водночас хотів би додати, що банківський сектор суттєво змінився за останні 1,5 роки. І ера олігархічного банкінгу, як висловлюється пан Лановий, вона абсолютно очевидна для усіх, йде в минуле. Вона однозначно йде в минуле. І практика, коли певні банки збирають депозити населення для того, щоб кредитувати пов'язані із акціонерами компанії, вона так само відходить у минуле. Ми цю проблему зафіксували, ми зрозуміли масштаб цієї проблеми, ми зобов'язали комерційні банки протягом 3 років цю проблему вирішити. Як її вирішити? Вирішується вона одним єдиним чином. Пов'язані підприємства, підприємства пов'язані із власниками банків, повинні повернути кредити таким комерційним банкам. Якщо такі зобов'язання не будуть виконуватися, такі банки на ринку залишатися не будуть. І одна із проблем Приватбанку якраз і полягала в тому, що активно кредитувалися компанії, пов'язані із акціонерами. І, на жаль, ми не побачили розуміння цієї проблеми, коли ми почали вимагати повернення, погашення таких кредитів, ну, зіткнулися з певним нерозумінням.
З боку акціонерів? А пане Віталію, так я перепрошую, що я вас перебиваю, тому що у нас залишилося 5 хвилин. Відповідає дійсності ці чутки, які поширюють опоненти Ігоря Коломойського, сам він, звісно, це категорично не підтверджує, не спростовує, що, мовляв, нібито він міг вивести до 150 мільярдів, а тепер цю декапіталізацію за рахунок тих же українських підприємств будуть робити для привату. Це наклеп на Коломойського, чи це недалеко від істини?
Я думаю, що шляхи використання коштів, які пішли з банку, повинні вже встановлювати інші органи державної влади. Національний <laughs> банк зафіксував величезну проблему, ми не побачили активів у банку, і саме тому було прийнято таке рішення. Дійсно, ми бачимо проблему. Активів практично не залишається, є депозити населення, але вони не підкріплені реальними активами. Це нас спонукало ініціювати передачу банку у державну власність для того, щоб депозити населення були забезпечені високоякісними активами, щоб їх можна було повертати.
Пане Віталію, а сама ця процедура, от рішення про націоналізацію. Ще кілька тижнів тому менеджери «Привату» від Коломойського стверджували, що ведуться нібито інформаційні атаки проти цього банку. Вони казали, що націоналізація – це не найкращий крок. А тут раптом, наскільки можна судити, вже і спротиву нема з боку менеджерів Коломойського націоналізації.
Ну, мені важко сказати, якими були аргументи, наприклад, акціонерів чи менеджерів банку. Звичайно, націоналізація – це не був бажаний сценарій для жодної сторони. І до останнього акціонери мали можливість банк врятувати і повернути ці кошти. Національний банк давав дуже багато можливостей, він відтерміновував дати для виконання, наприклад, програм капіталізації. Тому, в принципі, ситуація могла змінитися в будь-який день, в будь-який тиждень. І, можливо, менеджмент до певної міри дійсно був впевнений, що ситуацію можна розв'язати. На жаль, цього не трапилося. Тому ми розпочали процес передачі банку у державну власність.
А політики тут нема, щоб от у Коломойського нібито відібрати банк, як стверджують деякі критики.
Ну, політики тут однозначно немає, тому що це абсолютно прозорий процес, який відбувається під моніторингом міжнародних фінансових організацій. Наприклад, дуже велику увагу питанню Приватбанку приділяв Міжнародний валютний фонд. І Приватбанк є найбільшим банком. І він повинен був виконувати вимоги Національного банку, які були прописані ще минулого року. Усі банки, найбільші 20 банків, виконали вимоги. Окрім банку «Хрещатик» і «Фітобанк», вимоги були виконані. Залишався лише один Приватбанк, для якого ми робили певні поступки. Тому для того, щоб усі банки для нас повинні знаходитися абсолютно в рівних умовах, ми не можемо безкінечно робити поступок для якогось конкретного банку, навіть якщо він є системно важливим.
Пане Віталію, от буквально вже у нас півтори хвилини. Отже, зараз, на цю хвилину, Приватбанк – це на 100% державний банк, так?
Формально юридичні процедури завершаться завтра, але він уже під контролем держави.
Не може бути, що 10-15% якомусь приватному власнику.
Лише 100%.
Виключається. 100% державі.
100% державний банк.
Але це не виключає, що у майбутньому, можливо, ви зараз термін в ефірі Радіо Свобода озвучите, Приват знову стане приватним, даруйте за тавтологію, банком.
Я думаю, що і Міністр фінансів сьогодні вже анонсував наміри в майбутньому залучити приватного інвестора.
Пан Данилюк.
Але, звичайно, під приватним інвестором він має на увазі переважно міжнародні фінансові організації, які допоможуть у питаннях розвитку банку. Тобто, навряд чи це буде протягом найближчих 2-3 років.
Це може бути через рік, два, чи важко сказати.
Я думаю, що потрібно буде нормалізувати роботу банку, потрібно буде добре попрацювати над його бізнес-моделлю, і лише після того, як Міністерство фінансів як власник чітко визначиться з майбутнім цього банку і взагалі з майбутнім державного банківського сектору, після того почнуться розмови про залучення приватного інвестора.
Буквально пару слів, наприклад, ЄБРР, він ніби висловив бажання долучитися до приватизації привату, так?
Я думаю, це один із можливих варіантів.
Дуже вам дякую, пане Віталію, за лаконічні, цікаві, сподіваюсь, нашим глядачам відповіді. Гостем студії Радіо Свобода був директор Департаменту фінансової стабільності Національного банку України Віталій Ваврищук. Ми говорили про подальшу долю тепер уже націоналізованого Приватбанку. Провів ефір Олександр Лащенко. І дякую вам, друзі, за увагу.